Бажаю здоров'я! Розглянемо проведення штучної вентиляції легень за допомогою мішка амбу одноосібно. Показаннями для проведення штучної вентиляції є частота дихання менше восьми дихальних циклів за хвилину, показник сатурації менше дев'яноста відсотків, показник капнометрії більше за сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчику або апноє, тобто відсутнє самостійне дихання. Перед початком проведення штучної вентиляції легень обов'язково виключіть ознаки напруженого пневмотораксу. Для проведення штучної вентиляції легень нам знадобиться маска, мішок амбу та вірусобактеріальний фільтр. Обов'язково використовуйте вірусобактеріальні фільтри під час вентиляції. Це убезпечить мішок від потрапляння туди бактерій, які знаходяться в повітрі, яке видихає постраждалий. Перед початком проведення штучної вентиляції зробіть замір маски. Заміряєте від підборіддя до перенісся постраждалого. Маска не повинна тиснути на очі, не повинна виходити за підборіддя для досягнення максимальної герметизації. З'єднайте дихальний контур з маскою. Дуже важливим моментом є те, що ви не повинні з'єднувати контур на постраждалому. Далі ми будемо використовувати метод С Е. Літера С, перший і другий палець обхоплює маску, від третього по п'ятий будуть обхоплювати щелепу. Прикладаємо маску до обличчя постраждалого. Два пальці притискають маску, три пальці під підборіддя. Проводимо маніпуляцію запрокидання голови, підйому підборіддя. І притискаючи маску, робимо вдих довжиною одна-дві секунди. Проводьте вдихи кожні п'ять-шість секунд. Під час проведення штучної вентиляції слідкуйте за підйомами грудної клітки. Вентилюйте з темпом вдих на кожні п'ять-шість секунд. Під час проведення вентиляції підтримуйте дихальні шляхи відкритим за допомогою маневру запрокидання голови, підйому підборіддя. Під час проведення вентиляції плотно притискайте маску до обличчя для досягнення максимальної герметизації. Від цього залежить ефективність вентиляції. Також кожного разу під час видиху давайте мішку розправитись повністю.
Ні в якому разі під час вентиляції не допускайте форсування. Повітря зазвичай йде по найменшому супротиву, і форсування штучної вентиляції може призвести до потрапляння повітря в стравохід. Під час проведення штучної вентиляції методом мішок-маска не використовується капнометр та детектор С О два через відсутність гарантії герметизації маски до обличчя. По можливості використовуйте методи моніторингу ефективності штучної вентиляції легень за допомогою пульсоксиметра, а конкретно показника сатурації, та проведення аускультації легень.